Вітаю всіх, хто працює на землі. Вітаю всіх, кому подобається дивитися на тих, хто працює на землі. Вітаю всіх, хто зайде на цей канал, подивиться, хто підпишеться, можливо, <clears throat> може, кому сподобається. Пам'ятаєте, я так вітався, це я так спомнив, це вітання. І з вами вирішив так привітатися сьогодні. Сьогодні праздник, вербна неділя, тому іще раз якби вас вітаю з цим і праздником церковним. Хто в церкві, а хто й працює. Ну, знаєте, <laughs> ми, я думаю, праздник праздником, а працювати не гріх. Зараз весна і день рік гудує. Нас теж дощі, погода не стійка, і тому ми використовуємо кожен свій погожий день. Я думаю, якщо, ну, Бог нас простить, я думаю, працювати все одно не гріх. Гріх, коли люди праздник, понапиваються, понабивають друг другу морди. Я думаю, то гріх. А працювати в полі, я думаю, нормально. <laughs> Хлопці навіть, щоб вдома ж нічого не робити, щоб сусіди нічого не бачили, з задоволенням виходять на роботу. П'ющих у мене, в принципі, нема, ніхто там. <laughs> Та мало хто п'є, а якщо хто й випиває, то дуже мало. В тому числі і я теж такий мало п'ющий, рідко п'ю. <laughs> Ну, так що, ну, ще собі потрошку дозволяю. Ну, про відео. Да, сьогодні відео у нас така широка, так сказати, спектр, широкий спектр робіт. Це і прикриття вологи, і саме ж головне виїзд нашого дафа, перша його така в іспити перві на навантаженні, ну і все таке, знаєте, ми йому шліфборону поцепили. Ну, там все відео є, так, я вам все показав, розказав. Я думаю, хто слідкує, дивиться за відео, звісно ж, цікаво подивитися. Те, що ми все показали, розказали, це все хорошо, ну саме ж головне, як він працює. Тому дивіться, і які ми там агрегати використовуємо, там культиватори, чим ми прикриваємо вологу. Ну там дуже нам, як кажуть, похвалитися нічим. Ну, ми своє покажемо, <laughs> ви своє покажете, ми подивимося, щось в коментарях напишете, підкажете, можливо. Да, штригельна борона, ну це ж на понеділок пообіщали, ну на завтра, вівторок собирали зібрати. Ну, вже як, знаєте, сказали на понеділок, не сказали на який. Ну нічого, я думаю, дочекаємося. Хлопці вроді би нормальні, я думаю, все буде добре. Звісно, що нею може вже працювати не будемо по прикриттю вологи, бо я там узяв два комплекти боронок. Одні штригеля, оці сімерочкою і прутиком, і другі, які будуть мінятися з 10-міліметровим, іменно для прикриття вологи. Ну, вже, мабуть, ми не побачите, бо сьогодні-завтра, як кажуть, ми вже прикриємо вологу, а там дощ передає, та вже будемо потихеньку, як я говорив, виїжджати сіяти сою. Ну, що хотілося б от сказати, знаєте, підняти ще таку тему. От багато людей приїжджає, спілкується зі мною. Ну, я так коротенько, якщо вийде. От спілкуюсь, люди приїжджають, там беруть трошки сої, там, трошки Я кажу: "А що ви робите? Чого, ну, от що ви сієте?" Та сію те, і те, і те там сію, а скільки землі? Ну там 20, 30, 50. Кажу: "А чого ви не переходите, щоб сіяти одну культуру? Ну, цей рік ви посіяли повністю, там, наприклад, 30 гектар соняшника, або там 30 гектар сої. У вас одна культура, наскільки вам легше? Ви посіяли, ви її раз бризнули, раз наняли комбайн, і комбайн дешевше. І якщо там ви нанімаєте сівалку, сівалка приїжджає дешевше. Ви раз їдете за гербіцидом, раз за сіменами. Якщо ви сієте 3 або 4 культури, ви скільки в роботі, ви ж тільки тим і займаєтесь. Ну, я чесно, ну так, може в шутку, ну це дуже багаті люди можуть собі таке дозволити, понімаєте? Ви з однієї культури не співши закінчити одне, там прискати, переїжджаєте на другу. У вас там тієї землі, можна сказати, небагато. Ну скільки оцих операцій за год, що ви могли, ну, спокійно займатися 30 гектарами, обсіятися, десь ще там робити, підробляти і мати відтіля, і якби і чим-то себе зайняти. І плюс займатися землею. Звісно, якщо ви, ну, насіваєте кучу культур, у вас же нема часу. Ну, саме головне, у вас же немає грошей. І це ж ви, продавши там невеличку кучку того, там взяли гроші, раз, раз їх нема, взяли. А ви представте, ви 30 гектар посіяли, наприклад, зібрали там сої по 25. Зараз, от, наприклад, соя там 16 тисяч. Можете брати, раз, взяли таку суму денег, розподілили туди-туди і все. На слідуючий год там чи можна соя по сою там сіяти, вона монокультура, так само як кукурузу за кукурузою можна сіяти, або там чередувати. Ну тільки сіяти одну культуру, наскільки це проще, дешевше, економічно выгодно. Ну, от теж говорю з людьми, от там ми сіємо от теж, землі небагато, там три сорта сої, дивимося, яка краща. Ну це ж представте, скільки треба мати складів, щоб оці кучки понасівати. Цієї, ви ж сою не в кучу одну не сипете, ви ж цю сипете сюди, цю сюди, тоді там дивитесь, щось там оставляєте на семена, оцей весь процес у вас постійно зимою, весною, літом. Я сію одну культуру. От в мене 600 гектар землі, я сію одну культуру. Ну, один сорт сої, <laughs> ну, не так виразився. Один сорт сої. І тоді сиплю на кучу, у мене одна здорова бурта, і треба на семена, продаю там, чи беру собі, чи тут, ну, один сорт. Соняшник, да, я раніше теж брав один соняшник, наприклад, там брав конді і сіяв все там, ну, 100, 200, 300 гектар. Сіяв все одним сортом. Ну, зараз так останнім часом, год-два, це там беру десь три сорта. Ну, я теж, ну тут же немає нічого поганого, я сипаю все в кучу, просто так і поглядаю, який краще. Ну, у мене от на моїй практиці було, я сіяв Алькантару, ну, мені запам'яталося, года два назад. Ну, я посіяв на кращій землі і через 2 кілометри теж ж її посіяв. Тут вона де на кращій землі дала 28, а там дала 42.
Там пройшло пару дощів, просто хмарки, такий засушливий год був. Ну, хмарка стала, полила, знаєте, як воно стала, полила. І вона там дала 42. Ну, от як ви говорите, та я хочу подивитися, що краще дати, щоб посіяти на другий год. Нічого у вас з цього не вийде. Складуться умови, ви получите результат, не складуться, не, що б ви не сіяли. В принципі, що Сінгента, що Піонер, семена, в принципі, всі одинакові. Тому там гадать, вигадувати сортами, так само ж і соя, де пройшло краще дощі, ви проїжджаєте, бачите поле, і у вас отакі глаза, і ви кажете: "Оце я тут должен взяти семена". Та просто пройшли дощі, соя, вона, в принципі, люба, аби тільки не сипалась. Я говорив, що я вам про сою розкажу, покажу, ще зніму відео, аби не сипалась. Бо ну жалко дивитися, я займаюся послугами комбайном, приїжджаєш, а там півполя висипалося, то ну, люди чуть не плачуть. Я завжди кажу: "Ну що ви думали, коли сіяли сою, яка сипеться?" Ну я ще раз просто в цьому відео вам скажу, що ви коли купуєте сою, там берете якісь семена, спрашуєте, висипається чи не висипається. Краще, отак як знімає чоловік, покажіть, подивіться, що це реально. То що вам там почухають в інтернеті, де ви заб'єте, там все дуже дешево, все дуже прекрасно, любі сорта, за любі гроші, все, що хоче. Ну, я думаю, <laughs> так, коротенько, якщо що, <laughs> така тема цікава, ну, можу трошки ще на цю тему трошки з вами поспілкуватися. Ну, як би, на мою думку, краще було організувати сільське господарство. От я зараз що то маю тільки за того, що я не розпилявся так, як ви. Це ж путь в нікуди. Понімаєте, коли ви насіваєте багато культур, ви себе зразу заганяєте в рабство своєї голови. А не треба нічого думати, просто зробіть все попроще і поприбильне, і все. Так що дивимося відео, вибачте, може, вас забалакав. Поїхали. Ну що, друзі, готуємося, зараз їдемо прикривати вологу. Цей ось трактор вже готовий, зараз цепляємо там борону, все покажемо, яка в нас є. Така саморобна. На 70-60 ми вже підсоєдинили культиватор. Вон, бачите, там поле є. Ото наше поле, <laughs> яке треба вже культивувати. Прикриття вологи там вже не поможе. Зараз на 170 цепляємо ще й борону і виїжджаємо. Заодно, можливо, сьогодні вам покажу, як же він працює з дафовським мотором. Я думаю, самому цікаво і вам буде цікаво на це все подивитися.
Що з цього всього вийшло. Ну, скажу опять же, повторюсь, може, і мастера ті, що робили мотор, дивляться мої відео. Ну, зроблено, звісно, не очень. От ми кинулися вчора міняти ремні. Ремні стоять самі-самі дешеві, які можна було знайти. Тому що, ну, людям треба було зекономити гроші. Назвали суму і все по мінімуму. Шківок на компресорі міняли вчора, кинулися поміняти ремень лопнутий. Це якщо ми не додивилися, його б просто, він би розпався і побив би нам радіатор. Оце, і, ну, як би, я не знаю, як до цього відноситься, що казати можна, що нельзя. Ну, чого ми отак відносимося до своєї роботи? Я не знаю. Ну, якщо ви беретеся робити, робіть його по-людськи. Якщо вам же, ви ж посчитали гроші, там же було включено все, і шківок, і ремні, і все. Якщо ви вважаєте там саме дешеве, предложіть клієнту, що ми можемо поставити дороже, ну буде чуть дороже. Ну не знаю. Ну, далі все відео. Про мастеров просто не хочу балакати. Це просто який-то, ну, кошмар, я не знаю. Куди не кинься, все треба переробляти. От ви поставили мотор, і все треба самому переробляти. Не знаю, думайте, ставити вам з мастерами чи самі робіть. Посовітувати нічого в даному випадку не можу. Якось так. Трошки ближче покажу ж культиватор. Наш культиватор, це у нас тут саморобні катки. Це такі були, ну тут він вже у нас повністю модернізований. Він був приціпний. Ми його зробили полунавісний. Доварили прицепне, ну бачите, як би вон зробили, поставили ось циліндри самі. Він був навісний, цеплявся на рамку. Поставили ці кольоса самі зварили, поставили циліндр. І отакий він став. Ну, на такі трактора Нью-Холланди передній каток, можливо, б і не нужен був. Ну, ми ще тоді робили під Т-150, працювали. То під Т-150 передній каток нужен. Він тоді держить глибину. Ви поняли? Ви задали там 5 сантиметрів, от він чітко держить. На цих тракторах вони ж автоматично держать глибину. У них навіска якби, ну, держить глибину. Ну і ще покажемо його в роботі. Так, зараз сходимо, хлопці там довіють сою. Все ми як не завершимо, все довіють. Люди заказують. Ну, і відмовити вроді би не можу. І віємо, коротше, потрошку віємо, скільки нас ще хватає можливостей і часу, щоб якби навіяти людям сої на посів і цим, да, за гроші допомогти, тому що семена людям нужні і хоч не хоч треба хоча б за гроші, ну так, допомагати людям, тому що, знаєте, як нема що сіяти, то теж людям не мед, правильно? Те, що у нас залишилось.
Оце в нас початок дня такий, друзі. Так що далі все в полях. Так, сівалочка у нас вже помита, помазана, ті, що ми вносили селітру.
Ще не мазана.
Ще не мазана? А я вже, бач, кажу, що помазана. <laughs> Збрехав, значить. А, от води? Ну, головне, що помита, чистенька, по-хазяйськи. Одобрив. Все в нормі. Залишайтесь на нашому каналі, не переключайтесь. І зараз ви все побачите своїми глазами, як трактор 170 з дафовським мотором буде нас прикривати ще й бороною вологу.
Серий, ну що воно? Щось дивлюсь сьогодні, як йому важко. А що з мотором? Ну, тягне, ну. Ніяких претензій нема до мотора. Ну, вроді робить, а хрен його зна. Це ж тільки в роботі. Ну, лучша ямка восьмерка. Ну, та робив вже, та ти. Ну, вроді кабіні тихенько, нічого, нормально. Ходить ось який людей. А якою ти ходиш, Сереж? 2-3. Це так працює ще й борона наша. Ща є та, що положена в двигателі. Ну, диму немає з труби вроді би. Їхали. Встаємо. Так, прокатав вас на тракторі. Зараз ще покажу трошки, як він їздить, трошки вам розкажу. Дивіться, диму немає. Робить вроді би хорошо. Проїхали, тяне. Не гріється, саме головне. Пробували і більшу передачу включати. Ну, тяне, все нормально. Якби свої сили він видає.
Ну, не знаю. Проїхались, ну, я думаю, що ми задоволені роботою мотора. Знаєте, коли ми його ставили, ну, сумніви були, поставимо, вдруг щось не так, може краще зробити ямза швиденько та й робити і не морочити голову. Ну, як показала практика, хто робив, того щось і виходить. Ну, вроді би все нормально. Я думаю, наша фірма може рекомендувати ставити імпортні мотори на Т-150. Да, ми покатали з Серегою, да, це не New Holland <laughs> в кабіні. Ну, з цим мотором стало набагато тихіше, лучше. Ну, понятно, з New Hollandом не зрівняти. Ну, працювати буде. Нашому 170-му вподобаєчку. І я думаю, в процесі роботи, в процесі того, як ми будемо живі, здорові, в процесі того, як буде все у нас відбуватися, ми будемо показувати його роботи. Якщо виявляться якісь недоліки, звісно, я вам покажу. Недоліки там тих, хто нам ставили, я чесно сказав, розповів, як воно є. Надію, що і вони послухають, приймуть це до уваги. І ви, хто буде ставити, прийме це до уваги. Думаю, якщо ми будемо більше освітлювати свою діяльність, показувати, що ми робимо, показувати роботу тих майстрів, то і ми щось для себе полезне почерпнемо, і вони зроблять якісь висновки. Ну, а так, в принципі, роботу майстрів, я думаю, можна <laughs> признати задовільною. Звертайтесь, тільки майте на увазі якби мої зауваження і самі дивіться, <laughs> викать ухами не хлопайте, і все буде нормально. <laughs> Так що ото таке, що хотів ще додати вам. Так що тепер уже можна їхати на поле, подивимося ще культивацію.
Ну що, друзі, трошки показав, як працює трактор, не став вже дуже щось говорити, тому що ну, коли далі камеру одводиш, погано чути. Ну, оце дивіться, ззаді мене зроблене культиватором, ну бачите. І ось дивіться те, що ми робимо. Це, як я говорив, у нас була тут посіяна пшеничка. Ми зразу, як убрали пшеницю, зорали. І більш нічого не робили. Орали ми Лемкіном, цим самим трактором Лемкіном. І зразу на Лемкен ставили ще граблінку. Оце воно так, бачите, в нас вийшло. І ну, ви бачите, як воно вже заросло. Я так думаю, що це зимуючі бур'яни, тому що воно тільки весна настала, воно зразу, бачите, поле позеленіло. Отакий фон поля. І ви ж бачите, як виходить. Наш культиватор, два каточка спереді і ззаді, лапка, гусяча лапка стоїть. Ну, я думаю, що тут говорити, ви все бачите. Рівненько, красиво, питань нема. Ну, що ще хотілося б додати вам по поводу цього трактора 6070. Може буде кому ця інформація, ну, цікава і принесе користь. Дивіться, ми його купили изначально. Він нас, ну, ми робили, ми не розуміли, що він нас там їде, не їде. Но, як оказалось, там, ну, ми міняли турбіну. І от зараз хлопці виїхали, я тільки що говорив з Сергієм, то їде він, <laughs> ну, половину краще. Раніше у нас розход палива був, він не їхав, ну ми не розуміли, ну ми ж не їздили на ньому, ну думали, це там так і треба. Ну, якщо ми раніше ходили 7-8 при такій культивації, то зараз ми 15 ходимо, ну можемо ходити. Зараз то їздимо 12, ну він не чувствує культиватора. А до цього ми що на нього нацепимо, солярка йде, а тяги в нього нема. Ну, дивились, мастера приїжджали, а кажуть, все нормально, провіряють, комп'ютер підключають, а тяги немає. І тільки коли ми зняли турбіну, ми оприділили, що вона приклинює. І відправили хлопцям в Київ, да, дякую вам, дали номер телефона, вже і приїхала та турбіна з Києва, то да, там були проблеми. І він ще й говорить, що не тільки ваша турбіна приїхала, а ще до нього приїхало ще дві таких самих турбіни. Нагоріло масло. Десь на якомусь етапі продавило масло, як він каже, подивіться сливну трубку, або подивіться там прокладку, щоб не закривала сливну, або там ну, такі умови роботи, або це з завода зразу так вийшло, або наша яка то вина, що ми що то там неправильно зробили. Ну, я не знаю. Ну, масло нагоріло, і вона Якби туго крутилася, от вони зараз зробили, кажуть, вопросів не буде. Так що звертайте на це увагу. Я думаю, аби мені хтось колись так розказав, оце показав і сказав, що зверніть увагу, <laughs> що трактор не їде. Я б ну не знаю, це ми що кинулися і от зараз маємо такий результат. Так що дивіться ще раз на нашу культивацію. Не стали ми прикривати вологу, запустили зразу культиватор. Їдемо, веземо вечерю хлопцям. Бачите, яка в директора задача: обеспечить фронт роботи. <laughs> Бачите, він культивірує, а ми так, забираємо одну і один чай. Я думаю, такою шаурмою, там м'ясо наложили, капусти, всього, думаю, наїдяться. Все, віддаємо вечерю і їдемо до Вовки. Так, до Вовки прийдеться нам іти з вами. Нести йому вечерю. Заодно й покажу, що у нас виходить тут. Тут ми прикриваємо вологу. Це у нас там таке старенький такий агрегатик з шістьма боронками і ззаді рельси. Зараз покажу вам все. Так, отакі бороночки. Отака старенька штучка, ну нас виручає. Отак вона.
Ну що, друзі, буду завершувати на сьогодні <laughs> свій репортаж з полів. <laughs> Не надоїв там ще я вам зі своїми <laughs> полями. Ну, я думаю, кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, вибачайте. Слідкуйте за нашим каналом, кому цікаво. Всім вам миру, добра, здоров'я. Саме головне — перемоги. Залишайтесь на нашому каналі. А чого ви будете залишатися на нашому каналі? <laughs> Не знаю. Ну, наверно, то, що ми вам ще багато чого цікавого покажемо. Наверно, того і залишайтеся. Ну все, давайте.